Значить, минулого року від депутата Верховної Ради, дуже поважного депутата Верховної Ради, надійшов депутатський запит, в якому він вимагав, щоб наш фонд, як, до речі, і інші фонди, надали відомості, інформацію про всі гранти, які були видані фондом протягом всього його існування. А він вже існує трохи більше двадцяти років, і ми думаємо, чи святкувати двадцятиріччя цією весною, чи ні. От. Ну, ми надали ту інформацію, вона у нас є в тому числі і на сайті, вся та, вся та інформація, яка приблизно можна знайти там з дев'яносто сьомого, дев'яносто шостого року, що до того там важко-важко архівні дані мало зберіглись, хоча їх можна дістати. Це приблизно біля десяти тисяч проєктів, які ми дали. І от з'явився його відгук. Все, що ми надавали, було оброблено цим депутатом, його помічниками. І от він пише так про нас. Мы честные, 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 только немного националисты. Так бы звучали грешные оправдания Международного фонда Відродження. Вот так Международный фонд ответил на депутатский запрос, очертив свои цели так: способствовать становлению открытого демократического общества в Украине. От я з цього і почну, що фонд, в принципі, це найбільший зараз донор для громадських організацій, які займаються тим, що можна назвати намаганням встановити громадський діалог з представниками влади, якимось чином інтенсифікувати участь громадян на різних рівнях в прийнятті державних рішень, формулюванні їх, прийнятті, потім контролю над їх виконанням. Це стосується всіх державних рішень, починаючи між, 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 від міжнародних договорів України, кінчаючи тими рішеннями, які приймаються на рівні сільради, там, місцевих виконавчих влад і так далі. Оце, я б сказав би, та ніша, яку займає фонд Відродження. Її можна по-різному називати, але я хочу під, підкреслити, що жодний місцевий фонд, я маю на увазі фонд, який належить до багатих людей України, які є спонсорами, меценатами, можуть бути донорами якихось проєктів, не, в цю нішу, як правило, не втручається. Було виключення, скажімо, фонду Віктора Пінчука, коли він надавав додаткові кошти фонду Відродження для того, щоб фонд розвивав систему юридичних клінік по Україні, розвивав центри безоплатної правової допомоги. Були такі випадки, поодинокі. Але, як правило, місцеві донори, вони займаються культурницькими проєктами, інколи освітніми проєктами, проєктами в сфері охорони здоров'я. Це дуже добре. Но лише фонд Відродження фактично один з тих, один з найбільших донорів. Я не рахую інші програми, інші закордонні програми, які в цю сферу вносять свою лепту для того, щоб сприяти розвитку, фактично становленню громадянського суспільства, активізму громадського, вмінню громадян приймати участь в державних рішеннях, їх виконання. Це надзвичайно важлива місія для того, що ми називаємо відкритим суспільством. Тобто суспільством, в якому є такий суспільний простір, публічний простір, в якому сильні аргументи почуті, де ніхто не має права на остаточну істину, но разом виробляється якесь бачення того, як країні існувати і йти вперед. Ця вироблення, якби, от я б назвав би громадя... громадської, громадянської нації. Тієї нації, за яку нам варто ще поборотися, щоб вона стала. Ну, от, ще пару слів про те, як ми працюємо. Часто задають питання, а які стосунки з Соросом, от Сорос вам, вами керує. Тут є, сидить голова правління, правління керує фондом, правління керує програмними радами, правління в кінцевому рахунку керує адміністрацією фонду. Ми пропонуємо Інституту, Інституту відкритого суспільства, який зараз переіменований і є, називається фондами відкритого суспільства, ми пропонуємо наші стратегії, про які ми сьогодні будемо говорити. І на, на якісь дається, даються кошти, на якісь не даються. Після того вже ніхто не заважає нам і не керує нами приймати рішення по наданню грантів. Це все робиться українськими громадянами, програмними радами, які в тому числі здійснюють надзор і контроль над і правління над, над нами, над адміністрацією. Я можу певно сказати, що фонд за останні роки завоював вже довіру серед громадян як, як фонд, який фактично достатньо прозоро робить ці рішення. І якщо перші роки, я пам'ятаю, там, коли я прийшов, був призначений директором, ще говорилося про откати в програмних радах, був такий шлейф тягнувся. Я зараз такого не помічаю, хоча і можу гарантувати, що фонд діє абсолютно прозоро в даному смислі і підзвітно, в тому числі і громадянському суспільству.